Шалом, це Славко, я йду будувати міст через рот, якщо це можливо. Бачите, прийшли концеві фрези, і я, мабуть, буду завершувати цілий ряд ножів. А перед тим поговоримо за те, чого ніхто не знає, але всі пробують пояснити, що буде між Трампом, Путіним, Зеленським і з війною. Буде говорильня, було, буде як було, буде говорильня. Єдине, що нас має цікавити, щоб ця говорильня не призвела до знову-таки припинення постачання озброєнь України. Тут Трамп на силу вирішив на п'ятсот мільйонів доларів надати нам послуг з ремонту оцих от М сімсот сімдесят сім артсистем, щоб він же ж не передумав, бо чого нам слід уникати? Я так поясню, який з розкладів буде для нас більш небезпечним. Перше, що Путін знову продасть Трампу повітря. Трамп відомий девелопер, ви знаєте, він охоче купує повітря і банкрутує. Розумієте, поки він банкрутує в себе, це, бачите, іще один. Бачите, як ми красивенько його загнали. І ще один. Ну тут іще кілька є. Ну я знаю, всі чекайте на кінжали. Я не працював, я думав над мостом через рот. Як тільки там щось виясниться, то мені зразу стануть потрібні кінжали, щоб його встановити. Ну ви розумієте. Так ось, щоб Путін знову не продав повітря. Яке повітря може продати Путін Трампові? Путін не спроможний виробляти ракети середньої дальності, тому треба ввести обмеження на них. Ота вся говорильня щодо ракет середньої дальності, вона може призвести до того, що Сполучені Штати і Ерефія домовлятимуться за обмеження. Ну, ясно, якщо Ерефія не може виробляти оці от орешники, то треба їх обмежити, а за це щось виторгувати у Трампа. Я думаю, що у Трампа виторгують не тільки не розгортання Америкою ракет середньої дальності або якогось аналогу у відповідь на це, знову ж таки, лишать Європу ядерно беззахисною, але, мабуть, і спробують трошки України вторгувати. Ви ж знаєте, що завжди за Вітьковим з'являється Рубіо і починає, це не моя думка, але вона влучна, я її повторю, за Вітьковими завжди з'являються Рубіо і починають гундосить за територіальні поступки Україні. Отже, чого нам слід боятися, якого розкладу? Розклади різні можуть бути. Перше, що під говорильню за мир і за обмеження ударів в повітрі нам не обмежили допомогу і П П О. Ну, якщо не буде удару в повітрі, нащо вам П П О, правильно? Якщо йдуть розмови за припинення вогню поетапне, нащо вам озброєння? Якщо йдуть Розмови за ракети середньої дальності, котрих Путін не може виробляти, треба спасти лицо Путіну, що він не може робити річ. Значить, треба поступитися ядерною зброєю для захисту Європи і, ймовірно, Україною. От, власне, цього всього слід боятися. А що буде далі, ми побачимо. Принаймні, Трамп вже сказав, що він скільки там одинадцять днів буде думати над тим, що він почув. Ну, якщо це не хвороба і не патологічна трусость, розумієте, це обамізм, я би так сказав. Ну, принаймні, в Обами його сцикотність виглядала якось, як би це сказати, елегантніше. А це вже просто старече, це вже просто простатит. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, побажайте мені успіху, може, там є опори, знайдуть в моєму роті, щоб якось встановити мост, і тоді оці всі кінжали стануть для вас актуальними. Ставайте в чергу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячні.